Сейчас по подмогу позовут.
А в нас існують обґрунтовані підозри щодо деяких матеріалів, які містять щодо співробітництва Державної міграційної служби із службами безпеки інших країн, що запереч... що суперечить законодавству. Сьогодні ми тут, можна сказати так, з громадським контролем і для того, щоб передивитись справи наших клієнтів.
Якщо в особовій справі міститься дозвіл особи на доступ до матеріалів справи, то звичайно можна. Звичайно можете.
Если все правильно оформлено. Ну, вот, если вам отказали.
Тобто раніше...
Вы в суд не предоставляете информацию, ну честно.
Ни разу, у меня ни разу, у меня ни разу не дали э, ознакомиться с э, делом.
Мне даже по, мне даже по решению суда не предоставляли.
Даже по решению суда не предоставляют эту информацию.
Ну, понял.
А, а, а зараз, а чому, а чому зараз вирішили дати ці документи?
Ну, вот <laughs> я просто вам говорю.
Ну, извините, а мои действия, я должен закрыть грудью сейф?
То есть вы хотите сказать, что вас принужд- принуждают?
Ну, ну, я без каски, я без молотка стою.
Понятно, хорошо. Да я тоже без сказки.
Нам повідомляли деякі з цих людей, зокрема проекту «Без кордонів», що бачили документи у своїх справах, які свідчать про те, що українська влада попередня, мова йде передусім про Службу безпеки України, контактувала з спецслужбами їхньої країни походження, мова йде про Еф Ес Бе Росії і про Службу нацбезпеки Узбекистану, повідомляючи про місце перебування цих людей в Україні, про те, що вони просять притулку і запитуючи матеріали е, щодо них. Адвокати хочуть переконатися, так це чи ні. Ми не будемо перевіряти документи, тому що ми не маємо на це права законного, адвокати мають на це право. Якщо ці документи справді існують, тоді, звичайно, це означатиме, що було грубо порушено Конвенцію п'ятдесят першого року і закон України про біженців. Мова йде про злочин, який має бути розслідувано. Ми вважаємо, що керівництво Державної міграційної служби має піти у відставку. Ковальчук, Шейбут і Грицак – люди, які пов'язані з попереднім режимом, люди, в яких бекграунд Міністерства внутрішніх справ, ка де бе ес ер ес ер і ес бе у, які фактично перетворили Державну міграційну службу на, по-перше, напівполіційний підрозділ, а по-друге, має стати предметом розслідування, чи вони використовували роботу тут для свого особистого збагачення. Ми, ми вважаємо, що вони мають піти, і що раніше, то краще. Це наша вимога.
Это пустые ящики, да? Если ящик закрыт, значит, к ящику имеет доступ только тот сотрудник, который рассматривает этот набор личных дел. Поэтому я вам показать их не могу, потому что, ну, сами понимаете. Все личные дела находятся э, вот в этих вот сейфах. Сотрудник утром открывает, берет одно дело, да, рассматривает его. Если решение принято, он отпечатывает э, проект решения и до его подписания опять ложит его э, в сейф.
И второй.
Я думаю, туда вам не интересно заглядывать, поэтому попрошу это помещение оставить себе.
Ну, все вроде.